Раніше я любила чебуреки тільки на заварному тісті, але після цього рецепту до заварного тіста я вже не повернуся ніколи. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти. Як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з замісу тіста. Перше – це вода. Воду я беру, у мене тут на градуснику сонечко погано видно, п'ятдесят два градуси, але дивіться, як я беру воду. Я відкриваю кран і максимально гаряча вода, яка у мене йде, оту я і беру. В даному випадку у мене була вода п'ятдесят два градуса. Тобто вода має бути тепла, але не гаряча. До води додаю оцет, олію та сіль. Олію беру, звичайно, рафіновану, без аромату. Все це перемішую до об'єднання, щоб сіль розчинилася, і тільки після цього цю суміш буду вводити до борошна. В ємності, в якій я буду робити заміс, в мене умовно половина борошна від всього рецепту. Сюди я додаю суміш, яку ми щойно зробили, і починаю вимішувати мішалкою. Вимішую, допоки вимішується, і поступово додаю борошно. Мішалкою вимішую, знову ж таки, до тих пір, допоки мені це легко робити, а потім переходжу на ручний заміс. Важливо, якщо ви будете робити одну порцію, так як прописано в рецепті, у вас буде тісто в половину менше. Я роблю подвійну порцію, одну порцію я взагалі ніколи не роблю. Борошно використовую звичайне пекарське, ніякого сильного борошна тут не потрібно. Сам процес замісу досить легкий, нічого складного тут робити не потрібно. Вимішуємо просто до гладкості, буквально там, ну я не знаю, хвилини три, чотири, п'ять, не більше того. Єдине, що з важливого додам, це тільки те, що, можливо, у нас буде якась різниця в борошні, там грамів десять-двадцять, не більше. В усіх воно абсолютно різне, незважаючи на те, що один той самий білок. Тому звертайте увагу на те, щоб тісто було абсолютно комфортне і таке, як я зараз покажу на відео після замісу. Ну і стосовно замісу, як я вже сказала, замішуємо недовго, я це роблю в основному в ємності і трішки зовсім на столі. Ось таке приємне, м'яке, комфортне тісто у вас має бути. І тепер саме основне секрет цього тіста. Це тісто ми робимо з вечора на ранок або зранку, наприклад, на обід чи на вечір. Наша основна задача, щоб це тісто лежало у спокої, ми його накриваємо і лишаємо його в спокої не менше п'яти годин. Я знаю, що вам може це здатися довго, але насправді, повірте, ну це дуже варто того результату, який ви отримаєте. Ми його не ставимо до холодильника, ми його просто лишаємо на кухні в кімнатній температурі, щоб воно відпочивало, але обов'язково гарно накрити, щоб воно не завітрилось. Також це тісто можна поставити до холодильника, якщо, наприклад, ви планували приготувати чебуреки вранці, а потім у вас щось не вийшло, ви його спокійно ставите до холодильника і готуєте, коли прийдете, в холодильнику воно може зберігатися до двох діб.
З холодильника виймаєте, прогріваєте, щоб з ним було комфортно працювати, і робите чебуреки. Про фарш я не знімала, тут все просто. Об'єднуємо цибулю, фарш, сіль, перець за смаком і додаю трішки води. Саме головне, щоб фарш не був сильно густий. Кількість всіх інгредієнтів на фарш я пропишу в описі. Переходимо до формування чебуреків. В принципі, я думаю, що більшість з вас вже колись це робила. І, можливо, навіть можна було б це не показувати, але все одно я покажу, як це роблю я. Кількість чебуреків з одного замісу у вас буде дванадцять, відповідно до цього ви поділяєте тісто. Я своє тісто зробила о дев'ятій ранку і приступаю до формування чебуреків. Зараз чотирнадцять тридцять, коли я починаю це робити. Подивіться, яке неймовірне тісто. Ну ви розумієте, що з такого тіста ну, не може вийти поганих чебуреків. Це просто, ну, це просто щось. І я, я вам як покажу ці чебуреки, це просто, ну, це відвал башки. Перед опрацюванням зважте своє тісто, розділіть на дванадцять частин і після цього тільки починайте поділяти. Я поділяю і відразу закручую в такі колобочки для того, щоб мені потім було легше розкатувати їх. Я зробила буквально чотири колобочка і відразу буду вам все показувати, щоб скоріше їх посмажити і продегустувати. Це відео, в якому дегустація буде швидше, ніж сам фініш відео. Стосовно наповнення, теж хочу сказати, що ви можете давати наповнення більше, наповнення можна давати менше. І іноді я роблю, наприклад, не з фаршем, а з рубленим м'ясом, це теж дуже смачно. Можна також робити їх з сиром. І взагалі експериментувати можна, тому що тісто настільки смачне, настільки хрумке, наскільки класне, воно просто, ну, просить всіляких різних начинок. Да, це не ті чебуреки, які отак приспічило і відразу зробила, але повірте, оце очікування, воно варте от кожної хвилини, допоки тісто стоїть. Я б сказала, навіть це тісто саме себе робить. І це настільки смачно, що це просто капут. Так, чебурек зробили, давайте переходити до смаження, тому що, ну, вже потрібно це спробувати. Смажу я на олії, вогонь більше середнього і золоте правило смаження чебуреків. Ми поливаємо їх зверху. Навіть якщо ви поклали чебурек і він втопився в олії, все одно ви поливаєте чебурек зверху олією. Я зараз нічого не пришвидшую, просто поливаю олією і хочу, щоб ви бачили, як він міняється. Він починає надуватися, стає таким пишним і вже видно, що він буде хрумким, гарним, що це тісто просто неймовірне.
Я перевертаю чебурек декілька разів, і коли перевертаю, я теж поливаю його олією, незважаючи на те, що він вже тут у мене пористий такий, скажімо, можливо, так на перший погляд і не потрібно його поливати, але все одно я поливаю олією, особливо в цих частинах, які у мене світліші, ніж, от, наприклад, як так у мене з правого боку. Подивіться, як цей красунчик дується, як повітряна кулька. Не хвилюйтесь, він не лопне, але він буде просто неймовірний, він буде просто чарівний. І так, декілька разів я його перевертаю, поливаю, і в мене <laughs> гріється телефон, він відмовляється знімати далі. Тому зараз покажу, що в мене вийшло. У мене ще стіл не прибраний, тому що я зробила тільки чотири чебурека, і це перше, яке я посмажила. Ви просто, ну, от гляньте на нього, ну це ж краса. Начинка провалилась, тому що він прям, ну, дуже гарячий. Коли вони полежать буквально там пару хвилин, вона стабілізується, все буде добре. Але тісто настільки смачне, ще раз скажу, що його можна їсти навіть без наповнення. Взагалі я була фанаткою заварного тіста і думала, що краще, ніж заварне тісто, не буває взагалі ніякого тіста для чебуреків. Але після цього рецепту до заварних чебуреків я ніколи вже не повернуся. І впевнена, що ви так само. Всі чебуреки я зробила, але я не з такої сім'ї, де показують гору чебуреків. Це у нас так не працює. Навіть якщо я буду з рушницею стояти, однозначно у мене так ніколи не буде. Три чебурека максимум, який я змогла залишити для того, щоб зробити оцю фінішну зйомку. Я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Зараз я озвучую це відео і розумію, що завтра я теж буду смажити чебуреки, тому що <laughs> я їх тільки ось сьогодні смажила і вже відчуваю, що все-таки їх було мало. І хочу, щоб ви звернули увагу тут на наповнення, воно нікуди не тікає, буквально пару хвилин вони е, полежали, стабілізувалася начинка і все добре. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки, будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо куди ж я без коня? Навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. І хто дивиться мої відео, знає, що з моїх відео ви без коня нікуди не йдете. В кожному відео я говорю, що основні інгредієнти – це гарний настрій та любов. Так от, я вам хочу сказати, якщо у вас немає настрою, обов'язково приготуйте ці чебуреки.
Тому що після цих чебуреків у вас буде, ну, неймовірно гарний настрій. Ви будете просто пригати до стелі, тому що це не ті, ну, ну, не просто смачно, це капець як смачно. Це настільки смачно, що я навіть, ну, я не знаю, скільки б я вам цього не говорила, ви все одно не зрозумієте, допоки не приготуєте. Обов'язково приготуйте ці чебуреки. Все, не відволікаю. Ідіть замішуйте тісто, а я пішла готувати нове відео.